Було дуже важко, знаєте, це той момент, коли ти зовсім малий, твоє становлення як особистості припало на такі часи, коли тобі приходиться виїхати. Я вже зараз розумію про те, що це, напевно, нанесло якусь емоційну або психологічну травму, тому що просто так воно не проходить. Це розуміння того, що тобі потрібно подорослішати якомога швидше, тому що все ж таки проблеми багато і потрібно їх вирішувати. І бути малим не можна залишатися. І почав займатися дуже активно спортом, тому що спорт якраз таки мені допоміг саме вибратися з якоїсь емоційної такої ями, це можна так назвати, тому що місто нове, друзів немає і так далі, так далі. Після цього пішов вже в Запорізьку школу, в Запорізький ліцей номер 71, я його закінчив на відмінно, з золотою медаллю, призером величезної кількості взагалі якихось олімпіад саме. І далі поступаю до Дніпра, починаю займатися волонтерською саме до політехніка на спеціальність політології, і саме починаю займатися якоюсь волонтерською дуже активною діяльністю, починаю бути у різних саме громадських організаціях. Саме неоднократно я допомагав саме ВПО, тому що Дніпро є великим хабом саме для переселенців з Донецької, Луганської області. Зустрічав бердянців, і це щастя, коли в мене в одному зі мною в домі живе хлопець, він з Бердянська, з мого району і з моєї школи. Тільки він старше мене на 3 роки. І це для мене було таке щастя. Ми з ним провели там, коли тільки познайомилися, 3 неділі настільки тісного спілкування про те, що це рідна душа, яку ти побачив, і він рідний тобі. І починаю займатися громадською організацією, починаю весь цей час паралельно також я займаюся репетиторством саме історії України до підготовки до НМТ, також складаю НМТ в тому числі, саме перед цим, складаю його дуже добре на 193 бали. Зараз також являюся лідером саме громадської молодіжної організації «Батьківщина молода», і хочу далі сунутися по політиці для того, щоб в тому числі боротися на дипломатичному рівні саме за наше улюблене місто, як тільки можна. Я хочу донести те, що можна знайти себе, абсолютно можна і потрібно шукати себе. Я не хочу, щоб... Є дуже багато, от у мене мама, я її дуже сильно полюбляю, але вона дуже сильно сумує за нашим рідним містом. Але це зрозуміло, вона там прожила більшу частину свого життя. І я сумую за своїм рідним містом. Але що я, що вона, ми, що батько наш також, Ми починаємо шукати себе і не зупинятися, але все одно мріємо про саме повернення до нашого рідного міста. І я думаю, те, що це мрія кожного з бердянців, хоча б приїхати і пройтися своїми рідними саме місцями. Пропагандую серед молоді про те, що Бердянськ – це класно, а в кого не запитаю, однозначно всі кажуть: да, да, ми були в Бердянську, це найкраще море. Чому саме Дніпро? Ну, тому що Дніпро мені щиро подобається, я щиро до війни їздив до Дніпра, тут в мене є якісь родичі, і мені Дніпро близько по духу, чесно кажучи. У мене був шанс поступати до саме Львова, але я обрав все ж таки бути і ближче до батьків, про те, щоб вони і так залишилися, вони одні залишають, ну, типу, всі їхні там мами, папи, тобто мої дідусі, бабусі, вони залишилися саме. Якщо б я поїхав далі, то я б набагато ну, не зміг би приділяти їм би увагу. Так я хоча б там раз в 2 неділі, там два рази на місяць можу вибратися до них. В школі я викладаю як історію України, саме безпосередньо географію, і для деяких класів в мене є викладацька, це саме 10-11, якщо розробляти це, політична освіченість як факт, тому що я вважаю, що наша Україна, наші діти сучасні повинні бути політично освіченими, а саме щоб ніколи не призводилося до такого, що відбувається зараз. Все це відбувається через політичну неосвіченість величезного пласту нашого населення. Я з вами згоден про те, що історія циклічна, і ми можемо побачити, що український народ робить кожного разу одні й ті самі помилки, але все ж таки ми можемо побачити, якщо проводити аналогію з українською революцією 1917 року, то там український народ не зміг витримати все ж таки всі ці навал саме комуністичної саме Росії. А тут ми можемо побачити, що український народ проеволюціонував, про те, що ми витримали це. Ще воно не закінчилося, але я дуже щиро сподіваюся, що воно закінчиться успішно. І ми збережемо свою саме ідентичність як українського народу. І тут ми можемо побачити, що справді проеволюціонували. Саме український народ, він витримує це. Тоді не витримали, а зараз витримуємо і достатньо плідно і, так би мовити, правильно. Але саме чи можна цьому навчити, я думаю, однозначно так. Безпосередньо, якщо твої батьки є політично освіченими, вони не ведуться на пропаганду, не ведуться на якісь маніпулятивні моменти або маніпулятивні саме, так би мовити, уловки саме з політичні. Якщо твої батьки розуміють процеси, які відбуваються в політиці, а якщо твої батьки розуміють, чим відрізняється президент від парламента, а я знаю таких, які не знають, чим воно відрізняється, то і ти будеш вже більш політично освіченим. Якщо тобі в школі це пояснюють, то це в декілька разів класніше, ніж є. І це такий основний моментик. Але, на жаль, поки що політична освіченість в Україні, я скільки разів спробував, домагався саме до того, щоб наш директор, ну, саме він дає дозвіл, але на саме Міністерство освіти поки що не є в нас, як політичною освіченістю в школах ніхто не займається. І поки що ця тема для мене ще болюча, і я не можу ніяк впливати поки що на неї. Ну, напевно, це якесь красноречие, я так називаю, саме і договороспроможність саме з директором. І по-друге, ну, саме банальне невистачання викладачів. Я працюю за сумісництвом, тобто я навчаюсь і паралельно працюю. Тобто я офіційно повністю оформлений, як в мене навіть стаж йде, в мене навіть директор один раз сказав: "Арсеній, у вас цілих 2 місяці стажа вже є". Ну, якось так. І просто банально не вистача кадрів, от і все. Тому що саме географів, істориків зараз, ну, через те, що багато хто виїхав, дуже мало. І це от такий основний момент. Вже я рік працював на той момент репетитором у школі, онлайн-репетитором у школі Кевін, саме з історії України. І єдине може бути якесь саме переживання, це було онлайн це одне, а офлайн це зовсім інше. Як тебе будуть приймати дітей, але факт того, що ти їх боїшся і вони тебе бояться, залишається. <laughs> І перші два уроки, напевно, поки один до одного не придивилися, були такими, ну, максимально обережними. Вони пощупували мене, я їх, і далі все пішло, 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 пішло. І от ця викладацька діяльність мені максимально сильно подобається, я не хочу з неї виходити. Правда, грошей в неї немає, але я там абсолютно не за грошима, тому що саме викладацька діяльність це я для себе абсолютно, мені здається. Я виріс весь час на теперішня, це Північна 27, минула Морозова 27, і навчався в 11-й школі саме. Для мене однозначно це центр міста, школа номер 11 і мій район, це Морозова, який я знав просто кожну піщинку. Я там знав, зайти до своєї квартири також було би дуже супер. Ну, зайти просто побачити все це, і було би максимально Приємно це зробити. Пройтися по стадіону 11-ї школи і пройтися до нашого улюбленого пам'ятника бичка, побачити його, пройтися по нашим атракціонам і побачити Азовське море. Оце, напевно, це для мене максимально те, що я дуже хотів би побачити, просто Азовське море. Тому що ніяке інше море не може зрівнятися саме з Азовським морем. Побачити саме цей, ну, нашу набережну, яка в нас є в центрі міста, там, де справа спорт і шикарний кожного вечора, шикарний просто є закат, і по якому, я думаю, кожен бердянець сумує однозначно. Вже жити я би там не зміг, тому що моє життя вже влаштовано тут. Я вже тут живу, працюю, у мене громадська діяльність, ну, тобто моя молодіжна організація саме. Тобто це такі основні моменти, які ми повинні зрозуміти. Але кожного літа я знаю, де б я проводив його. Саме в нашому Бердянську, вибачаюсь, і це був основний такий момент. Але якщо відповідати на ваше питання, то, скоріш за все, я б залишався вже в Дніпрі. Думаю, що це було б дуже, дуже прекрасно і світло для нас. Але все ж таки я вже вірю в дипломатичну деокупацію Бердянська. На жаль, поки живе саме російський а-ля цар по прізвищу Путін, скоріш за все, Бердянськ не буде віддано саме ну, Україні. На превеликий жаль. І не якась політична, ну, я не бачу предпосилок для того, щоб була деокупація чи ще щось. Це чисто сугубо саме моя думка. Я вірю, щиро вірю в дипломатичну деокупацію після смерті Путіна, після приходу нової влади, і саме ось такого формату, про якийсь обмін територіями, але однозначно не військову деокупацію, тому що це дуже-дуже складно і це дуже багато життів. Життя повинно продовжуватися. Як би не було би складно, але потрібно шукати сили саме в своїх. Якщо ви не можете знайти свої сили в собі, то знайдіть ці сили в оточуючих, які вас окружають, можна це так назвати. Знайдіть сили в своїх батьках, рідних, чоловіку, дружині, дітях. Але просто знайдіть і почніть жити.
Почніть розуміти, що ви вже здесь, ви вже тримаєтеся за це місто, в якому зараз знаходитесь, подобається вам чи не подобається, але потрібно будувати своє життя далі, тому що ваше життя є єдиним, і більше у вас такого не буде. Потрібно проживати, як це болісно не було, через силу. Спочатку буде максимально складно, але потрібно починати рухатися однозначно. Іншого немає абсолютно. І мріяти, і жити мріями не можна. Потрібно жити тільки діями в покращення свого життя. Як би вам не було би важко, складно і невиносимо. Але потрібно стиснути зуби і йти далі.